Подивіться на свою фотку в паспорті. Там була зовсім інша людина, зовсім іншим лицем, зовсім іншим всім, зовсім іншими думками. Ми завжди міняємося. Кожних 7 років наше тіло повністю обновляється, клітини нашого тіла. І оце бажання мати універсальні правила для життя, воно є дуже обмежуючим. Воно є дуже великою причиною для страждань людських. Тому що тільки людина рішила, що от зараз я оцього досягну і буду собі спокійно жити, все буде спокійно, розмірно, я розслаблюся. Такого не буває. Завжди бувають постійно якісь зміни. Чим більше ви супротивляєтеся тим змінам в себе в голові, тим більше у вас страждань. Тому що ви на ці зміни зазвичай не сильно там впливаєте. Але ви впливаєте на свій супротив змінам в себе в голові, підтримуючи оцей наш лінивий тваринний мозок.